Мені знесли відео з доказами, де Богдан і Артур нагло брехали, але мене нічого не зупинить. Я знаю, хто це зробив, я знаю Богдан, я знаю Артур. Я викладу ще раз, але я буду просто більш лояльніше говорити. Зараз я вам покажу розмову з братом Богдана, коли Богдан зник на 2 дні. Мені Богдан казав, що він був у Артура.
Я тобі сказав, що я був в Артура.
Артур сказав, що ти у нього не був. Я йому дзвонила.
Та ти що?
Да.
Так.
Да, він дзвонив, сказав, що тебе немає у нього. Де ти був?
Чесно?
Да. Але Артура, напевно, Богдан забув попередити і не знав, що я буду дзвонити Артуру. Тому я вам кидаю запис розмови, що говорив Артур, коли Богдана не було вдома. Він не знав, що він ночує в нього, його не попередили. Артур не знав, що я знімала нашу розмову, і дивіться, що він писав в коментарях. Алло.
О, привіт, Ладусь, а що ти що дзвониш?
А я хотіла запитати, Богдан у тебе? Просто він мені не відповідає, я переживаю.
Та ми коли десь, може, півгодини чи може трошки більше, я тільки додому прийшов. В Гудмані ми пообідали, він казав, що йому щось в центрі треба ще з кимось зустрітись, то поїхав.
А куди?
А що так?
А до кого він поїхав?